Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї заявив, що не поступиться Ізраїлю, ігноруючи заклики президента США Дональда Трампа до беззастережної капітуляції Ірану та припустивши, що Вашингтон може приєднатися до ізраїльських атак, пише Блумберг. Цитую: "Американці повинні знати, що будь-яке військове вторгнення Сполучених Штатів безсумнівно призведе до непоправної шкоди", заявив Хаменеї у заяві, опублікованій напівофіційним інформаційним агентством «Фарс» у середу. Дипломатичні намагання Білого дому та серія повідомлень Трампа у соціальних мережах, схоже, свідчать про те, що американський лідер розглядає можливість вступу у війну як знакове рішення, яке може визначити його президентство. Прямі військові дії США разом із Ізраїлем значно підвищили шанси назавжди припинити шлях Ірану до ядерної зброї, але ризикували би втягнути багатий на нафту регіон у широкомасштабний конфлікт. Перед зустріччю зі своєю командою з національної безпеки для обговорення ескалації конфлікту у вівторок Трамп опублікував вимогу капітуляції Ірану та пригрозив можливим ударом по Хаменеї.
Ми точно знаємо, де ховається так званий верховний лідер. Він легка мішень, але там він у безпеці. Ми не збираємося його знищувати, принаймні поки що.
Сьогодні на питання про ультиматум Ірану журналістам Трамп дав пространну відповідь.
Чи ставили ви ультиматум іранцям?
Можна сказати і так. Вони знають, що буде далі. Можливо, це можна назвати фінальним ультиматумом.
Розкриєте деталі?
Не хочу казати. Дайте мені перепочинок.
А коли уточнили, що він скаже іранському лідеру, якщо той вирішить не здаватися, то побажав удачі.
Пане президенте, що ви скажете верховному лідеру Ірану, який каже, що вони не здадуться?
Я скажу удачі.
Через кілька годин після конференції у ситуаційній кімнаті Білий дім оголосив, що Трамп зустрінеться із головнокомандувачем армії Пакистану в середу, тобто сьогодні. Пакистан – ключовий союзник Ірану. І він висловив готовність зіграти роль посередника між Сполученими Штатами та Іраном. До того ж, Пакистан ось тільки фактично вийшов із гарячого конфлікту з Індією. Міністр закордонних справ Пакистану Ісхак Дар заявив у понеділок, що Іран відкритий до відновлення переговорів щодо своєї ядерної діяльності, якщо Ізраїль утримається від подальших ударів, посилаючись на пряме спілкування зі своїм колегою у Тегерані. А от щодо намагань Путіна стати посередником у перемовинах між Ізраїлем та Іраном, Дональд Трамп сказав, що у розмові з російським диктатором поставив його на місце і запропонував спочатку розібратися з самою Росією.